Вітаю, мої друзі, мої слухачі. Пасха чи Великдень? Що ми святкуємо, коли святкуємо Воскресіння Ісуса Христа? Протягом останніх років дуже багато людей починають звати свято Пасхи Великоднем. І нещодавно я натрапила на статтю одного провідного українського телеканалу, в якій троє українських поважних мовознавців, доктора та професора філологічних наук стверджують, що багато українців називають це велике свято неправильно, що в усіх словниках української мови закріплена назва не Пасха, а Великдень, що походить від Великий день. Також вони говорять, що є ще один церковний варіант Воскресіння Христова, а в деяких регіонах говорять Паска. Ці люди стверджують, що солодкий обрядовий хліб носить, носить назву Паска, а слово куліч – то російський варіант назви обрядового хліба. І згідно з російським баченням, він повинен бути не з борошна, а із сиру. Чому, кажуть, єврейське слово «Пасха» прижилося в українській мові? Тому що спільно проживали разом на одній території, відповідно, існував взаємовплив як мови, так культури, так і кухні. Також ці спеціалісти говорять, що слово «Пасха» означає «Песах». І це свято в іудеїв. В перекладі означає перехід і пов'язане з виходом євреїв з Єгипту, де вони перебували у рабстві. І це єдине, що відповідає історичній та християнській істині. Коли мова йде про Ісуса Христа, то важливо знати. Знати, що все, що пов'язано з Ісусом Христом, а тим більше з Його смертю і воскресінням, воно пов'язано не з фольклором язичників, якими були наші з вами предки у стародавні часи, та російські теж, а пов'язані саме з єврейським народом та заповідями і святами, що заповів їм триматися Бог. Чому? Чому саме єврейським?
Тому що сам Ісус Христос народився у єврейському народі та був євреєм. Хтось з простих людей буде приголомшений цією новиною, як і я в свій час, коли була мала, як єврей. Так? І свято, що пов'язано з його смертю та воскресінням, також має єврейські корні і відповідну назву. Чому саме єврейським? Тому що всі свята, що заповів Бог святкувати єврейському народу, є нічим іншим, ніж пророчими та стосуються спасіння і Спасителя всього світу. Чому саме євреям Господь дав всі ці заповіді? Відповідь проста. Саме євреї в особі Авраама були перші з усіх язичників, хто навернувся від поклоніння безлічі лжебогів до одного і справжнього Бога, а саме того, хто створив весь світ. Євреї повинні були навчити все людство заповідям Божим та навернути усіх язичників до Творця. На жаль, сьогодні розуміння свого призначення багатьма євреями втрачено. І навіть навпаки, багато з цього народу пішли вслід язичницьких лжебогів та відповідно служать дьяволу. Події, що були пов'язані з стародавнім єврейським святом Пасхою, безпосередньо пов'язані зі смертю та воскресінням Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов як ягня від Бога, чи козел відпущення, щоб взяти на себе гріх світу. Він був тим самим ягням, що їли євреї в своїх домівках в останню ніч перед тим, як позбутися рабства від фараону та Єгипту, що є прообрази дьявола та його системи цінностей. Євреї їли тіло ягня, щоб ангел смерті не чіпав їх та й пройшов повз них. Тіло і кров ягня Божого захистила їх від смерті та дарувала життя. Пасха – це не обрядовий солодкий хліб з яйцями. Вище згадані вчені люди висловилися, що фарбовані яйця треба називати крашенками чи писанками, а не яєчками. Адже це слово означає парні чоловічі статеві залози. І це друге, в чому ці висловлення відповідають дійсності. Роздивіться уважно той випічений стовпчик, обмазаний та обсіяний, та нижче ще й два яєчка. Здогадалися, що ви звете обрядовим хлібчиком? Так, бо то саме воно і є. То є чоловічий орган з двома яєчками.
У стані ерекції та еякуляції, тобто насіння виверження. Ота солодка помазка та різнокольорові насінини є сперма та сперматозоїди. Вибачте, що так детально та просто і не по-вченому, бо речі треба називати своїми іменами. Культ поклоніння статевим органам є давній та язичницький, що тісно пов'язане з поклонінням бісам та дьяволу. Це виклик, що дьявол кидає Богу, вводячи людей обманом в такі омерзенні дії. Поклоніння має бути тільки справжньому Богу, що є Отець всього. Можливо, вам подобається секс, та й на здоров'я робіть це в своїй спальні зі своєю дружиною чи чоловіком. Але не робіть це об'єктом поклоніння, як Богові. Бо Бог карає за це і карає не тільки вас, а й дітей і онуків, що описано в десяти заповідях. Один з найбільших гріхів – це робити Богом та поклонятися як Богові, творінню Божому, а ще й демонам, що вміло маскуються під всі ці язичницькі культи. Чому я говорю про це сьогодні? Невже тоді, коли в нашій країні йде війна, це має таке велике значення? Моя відповідь – так. Бо саме зараз, під час страшних страждань для нашої рідної батьківщини, коли ангел смерті має намір вбити в кожній родині, дуже важливо відкинути всіляке поклоніння лжебогам та навернутися до справжнього Бога, який один, який той, що створив світ. Отож очистіть стару закваску, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні. Бо наша Пасха – Христос, закланий за нас. Тому святкуймо не в старій заквасці, не в заквасці порочності, тобто гріху і лукавства, але в опрісноках чистоти і істини. Очиститись від всякого гріху, тим більше від гріха ідолопоклонства, бо наша Пасха є Ісус Христос, а не язичницький Великдень та не солодкий хлібчик з яйцями, що насправді є атрибутами східних язичницьких культів. Покайтесь, щоб не загинути, казав Христос. Покайтесь, щоб ангел смерті пройшов повз нас сьогодні. Слава Україні! Слава героям! Найбільша слава у Творця і йому наше поклоніння, бо Він є справжній Бог.